Всім привіт! У цьому відео мова піде про лампочки для моєї ланочки. Ось такі лампочки світлодіодні я колись ще до війни замовив на AliExpress. Вони там зазначаються, що це лампа для поворотів, але для поворотів, для стоп-ліхтарів, для противотуманних ліхтарів вони не йдуть. Я ставив, і ще гірше вони в даному випадку світять, ніж звичайні лампочки. У цих лампочок світловий пучок спрямований прямо, тобто світло не розсіюється. І якщо на повороти поставити, то просто гірше видно, принаймні на автомобілі Lanos. Куди я їх застосував? Їх було 10 штук, зараз уже 8. Я решту не знаю, <laughs> куди їх поставити. Це на ліхтарі заднього ходу. З цими лампочками дійсно набагато краще ліхтарі заднього ходу стали світити, світло більш яскравіше, ну і довше світить, то вночі заднім ходом здавати вже стало краще. Ну і ось такі нещодавно придбав лампочки головного світла Philips Racing Vision GT200. Тут якби на 200% більше яскравості. Ну, я прийшов у магазин запитати якісь лампочки з більшою яскравістю, щоб гарно світили. Різні LED-лампи, ксенон я не хочу ставити. Оптика автомобіля Daewoo Lanos розрахована саме на галогенні лампочки. Ну і щоб не засліплювати вночі зустрічні автомобілі, щоб водії ті не матюкались там на мене. Це все ж таки стандарт, допустимий для автомобіля. Ну і з продавцем у магазині я розговорився, ну і він мені радив саме ось ці Philips GT200. Він сказав, що у нього автомобіль Sense, і саме такі лампочки там стоять. Уже 2 роки він з ними їздить, усе чудово, дорогу гарно видно. Ну і сказав, що якщо я придбаю ці лампочки, то я не пожалкую. І, до речі, ті лампочки, хоча зі збільшеною яскравістю, але по потужності вони як звичайні галогенні.
Потужність там 60-55 Вт. Тобто тепла більше від них нема, що деякі вважають, що у фарах там пластик поплавиться. Ну і ніякої збільшеної напруги на електромережу автомобіля також, звісно, немає. Так що зараз буду встановлювати на машину спершу в одну фару, щоб була помітна різниця. Ну і вночі протестуємо. Кілька слів про лампочки, що в мене стояли. Я з ними машину й купив. Це також непрості галогенки, це OSRAM COOL BLUE INTENSE +100%. У принципі, хороші яскраві лампочки. По сухому асфальті, особливо засніженій дорозі, світять гарно і далеко, а по мокрому асфальті я дорогу з ними погано бачу. Припускаю, що це може особисто мій зір так це сприймає. На іншій машині у мене були прості галогенні лампочки, які світили жовтим світлом, і дорогу було видно дуже добре, як в суху погоду, так і в дощову. Тому я й захотів лампочки з більш жовтим світлом. У нових Philips колірна температура 3600 Кельвін, це теплий колір, а у OSRAM COOL BLUE 5000 Кельвін, це біле світло. Які з цих лампочок краще світять, зараз і дізнаємось. Ну і ось настала темрява, якраз сьогодні йде дощик. Ну, власне, я сам її вибрав спеціально цей день для тестування лампочок у фарах головного світла. Ну, а спершу хочу показати ось як світять лампочки ті, що я замовив з Китаю. Ось так яскраво. Ну, набагато краще, ніж стандартні звичайні лампочки. Ну і ті LED-лампочки якраз оце і підходять найкраще для ліхтарів заднього ходу. Так, ну і зараз побачимо різницю. Протру фари дощем закрапало.
Так, нагадаю, в оцій фарі нова лампочка Philips плюс 200, а в оцій фарі OSRAM плюс 100. Це ближнє світло. Ну, я не знаю, по яскравості, мабуть, <laughs> навіть наче й однаково. Ну, може, чуть-чуть Philips яскравіше. Тут ще на камеру ці нюанси, мабуть, і не дуже видно буде. Ну, ось так. Зараз. Ну, але оця лампочка, вона, ну, дуже помітно, що тепліший колір, жовтіший. Ну, те, що я і хотів. Ну, ось так. Ну, дорогу ось так видно. Ну, метрів десь, ну, 30 добре видно. Може і 40. Ну, воно і далі видно, але, ну, там уже слабкіше. Це те, що краще видно. Так, і зараз дальнє світло. Так, і, ну, саме на дальньому світлі я хочу. Так, ого. Ні, ну я не знаю. Мені вони наче як однаково світять. Ну, може, Philips трошки і яскравіше. Зараз ми це, ну, більш, може, точно дізнаємось. Ну, вдалечінь ось так світять. І я хочу зараз по черзі кожну фару прикрити. І так, може, буде краще видно. Так, ну це ось Philips. Philips так ось світить. Так, тепер цю прикриваємо. Ця, ну, я не знаю, якщо чесно кажучи, різницю я мало і відчуваю.
Ну ось. Ось чувак на велику поїхав. Зараз метрів він уже, ну, десь, ну, 100 метрів буде. Так, ну я його так бачу, а камера не бачить. Тобто, ну, камера не дуже передасть це, що насправді тут відбувається. Ну, але, ну, мені здається, що все ж таки та Philips лампочка світить, ну, краще. Хоча, <laughs> чесно кажучи, я очікував більше. Так що ось такий огляд. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.